Вплив соціальних мереж на підлітків. Перш за все, це дуже важлива тема, тому що комп'ютерна залежність – це форма саме психологічної залежності. Вона проявляється в нав'язливому захопленні комп'ютерними іграми. Ця проблема страшна тим, що велика частина залежних є діти і підлітки, а також молоді люди, психіка яких ще формується, причому юнаки схильні до неї частіше, ніж дівчата. 3 мільярди людей у всьому світі, тобто 40% населення, користуються соціальними мережами в інтернеті. Ми витрачаємо в них в середньому 6 годин щодня, публікуємо дописи, обмінюємося фото, реагуємо на пости друзів. Щохвилини користувачі соцмереж відправляють майже півмільйона твітів та фотографій у Snapchat або Instagram. Якщо соціальні медіа відіграють у нашому житті таку велику роль, то дуже важливо усвідомити, як вони впливають на нас. Як час, проведений в соціальних мережах, впливає на настрій та емоційний стан підлітків? Чи не жертвуємо ми заради онлайн-спілкування нашим психічним здоров'ям та гарним самопочуттям? І чи не марнуємо ми свій дорогоцінний час? Дані проведених досліджень вже дозволяють зробити певні висновки. Ось, наприклад, перш за все, це настрій. На думку дослідників з Каліфорнії, хороший чи поганий настрій здатен швидко поширюватися між користувачами соціальних мереж. Стрес. Соціальні мережі – це місце, де ми нерідко висловлюємо своє обурення з приводу чогось, будь це політичні проблеми або неякісні послуги. Тривожність. Дослідники також спробували з'ясувати, як соцмережі впливають на загальний рівень тривожності, сон та концентрацію уваги. Дослідження, опубліковане в журналі, встановило, що люди, які користуються сьома або більше соцмережами, мають втричі вищий загальний рівень тривожності, аніж люди, які взагалі ними не користуються. Яким чином соціальні мережі впливають на самооцінку та впевненість у собі? Від порівняння себе з іншими, кібербулінгування та занепокоєння навколо лайків і схвалення в інтернеті. Соціальні мережі можуть бути складним середовищем для підтримки здорової самооцінки. Чи існує зв'язок між використанням соціальних мереж та кібербулінгом чи іншими онлайн-ризиками? Часто кажуть, що порівняння – це викладач радості, і коли ми говоримо про соціальні мережі та самооцінку, часто виникає культура порівняння один одного та життя, яке ми зображуємо в інтернеті. Багато людей кажуть, що це найочевидніше в Інстаграм, де діляться ідеальними картинками життя. Чи існує зв'язок між використанням соціальних мереж та кібербулінгом чи іншими онлайн-ризиками? Онлайн-уроки та взагалі наше життя в основному зараз відбувається в онлайн-мирі, і ми можемо стикнутися з різноманітними ризиками, такими як кібербулінг, систематичне цькування та вчинення насильства за допомогою засобів електронної комунікації, секстинг, обмін власними фото, відео та текстовими матеріалами інтимного характеру. Діти всюди ходять з телефонами в школі, на вулиці, вдома. В будь-який момент часу ми навіть не можемо цього знати. Дитина може дійсно, наприклад, робити свої фотографії та комусь їх надсилати. Та порнографічний контент. Діти потрапляють на такий матеріал навіть під час пошуку, наприклад, певної інформації для своїх рефератів. Ще є помилкове введення запиту в пошуковій системі. Якщо діти мають власну пошту або зареєстровані в соцмережі, вони також можуть сприймати спам-лист та повідомлення від людей, яких вони не знають. Дякую за перегляд цього відео. Його робила студентка групи Ш11 Білозьорова Ганна.